Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирний рулет з фаршем. Для початку у мисці збиваємо яйця. Додаємо майонез та натертий твердий сир. Ретельно перемішуємо і виливаємо на застелене пергаментним папером деко. Запікаємо в духовці двадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Перевертаємо. Намазуємо попередньо заправлений фарш. Спеції за смаком. Посипаємо натертим твердим сиром, а також подрібненою зеленню. Скручуємо рулет. Запікаємо в духовці одну годину при температурі сто сімдесят градусів. Коли захолоне, нарізуємо шматочками. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!